Вечірка Bad Santa у самому розпалі. І в нас дві задачі: знайти Bad Santa та дізнатись переможців у Affhub C P A Voice. А взагалі скільки очікуємо сьогодні людей?
шістсот плюс.
Міш, от скажи, що ти саме хочеш на Новий рік?
Новий рік? На, на море.
Який подарунок? Ну, так. І я на море.
Море.
Ром, ну я бачу, ти знявся один раз на Affhub і все. Тебе зараз усі знімають з тобою контент, всі різні компанії.
Уже, уже Голлівуд пропонує знятися.
Не набрила чим медійність?
А, та поки ще ні, поки ще ні. Є ще плани на двадцять п'ятий рік.
У нас сьогодні цікаві коктейлі. Lead Generation, Santa Relax і Porn Star. А який ви коктейль п'єте? Не Porn Star?
Бомба.
Як пройшов двадцять четвертий?
Хорошо, дуже добре.
Що змінилось по трафіку в Telegram?
Та мені здається, все помінялося. Ми, ну, ми по трафіку всі цілі, які собі в минулому році в грудні ставили, ми їх вже виконали на цей момент. І по, от іменно по трафіку все хорошо. Е, Цей рік був е, дос, досить сильний. Типу, було багато інфоповодів, можна було багато заливати, тому все окей.
Бачу, що ти кажеш, що можна з TikTok переливати трафік дуже добре.
Да, в великих об'ємах.
Ага, а як це робиться? Це а, ти переливаєш за рахунок реклами чи ти переливаєш за рахунок контенту?
За рахунок контенту, органічний трафік, е, правильно викладаєш відео байтові в Телеграм, в Tiktok, призиваєш обов'язково призив класний, щоб вони прийшли в телегу і отримуєш підписник. Ну, не обов'язково в телегу, багато хто на казики зливає, на OnlyFans, на телегу. Просто на телегу саме банально і легко рахувати по ціні за заявку і все.
А, давай, у нас Bad Santa, що ти плохого робив у двадцять четвертому році?
Плохого? Закупав рекламу в Телеграмі байтовими креативами. <laughs> Надо, ну, надо жостить, щоб люди заходили, правильно?
Добре, а що доброго робив у двадцять четвертому?
Пости хороші новини, щоб люди знали, коли буде ракетний обстріл.
А які плани на двадцять п'ятий?
Е, Ми, чого ми сюди прийшли? Того, що ми заходимо в ринок афіліатки. Ми в планах на наступний рік, е, поки не буду говорити, що ми робимо, але ми, телега остається, телега буде більш пасивною, тобто я там буду приймати участь, але паралельно направлення, що афіліації заходимо.
Добре, що ти зараз тут шукаєш? Кого?
Е, я шукаю більше, напевно, тімлідів, команди, які зливають трафік, тому що я буду працювати, організовувати велику команду по трафіку.
Добре, ти готовий купити команду?
Е, да.
Зараз знайдемо. З їжею на Affhub завжди гарна. Хто згоден, тот ставить зараз вподобаєчку. Та взагалі в коментарях напишіть, як вам була їжа. Треба ж чути своїх е, людей. Що самого поганого ти робив у двадцять четвертому році?
Із арбітражу, можна сказати так, запускав криві проекти з кривими людьми. А ну і десь там щось якось не вийшло людей привітати з днем народження, з якимось святом. А ще, о, саме погане я що зробив, я від майже усіх відписався в Instagram і повністю його зробив робочим. Вибачайте, я не хотів відписуватись, я там не викладаю контент, воно мені не треба. Так буває.
Хлопці, привіт.
Є.
Е, як кальянчики?
Хорошо, все чітко.
Швидко винесли?
Да, десять хвилин, п'ять-десять винесли.
Що доброго робив у цьому році?
Масштабували всі напрямки, займались благодійністю. У нас, до речі, від е, Гамбіта багато е, благодійних різних, е, скажімо так, заходів внутрішніх, які ми організовували там і, і для діток, і для е, собачок е, бездомних.
Що ти чекаєш від Санта-Клауса? Який подарунок? Крім сексу.
Від Санта-Клауса е, більше публікації додатків і да, статку ікс десять по профіту.
Нормальна ставка. Твоя мрія на двадцять п'ятий рік.
двадцять п'ятий рік. Е, ну, щоб от такий же самий, от, е, така, такий же самий Affhub був, але щоб з пляжем, Мексика, текіла. От, було б непогано.
Я тебе зрозумів. А як тобі взагалі цей івент?
Е, та, чесно кажучи, я ще недостатньо напився, щоб робити якісь судження. Тому, знаєте, better judgment, always drunk.
Ну, скільки ти злив на, на казино в цьому році?
Давай рахувати, десь півмільйона.
О!
Гривень, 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 гривень. Це в гривнях.
Добре, а що доброго зробив?
Е, багато класних партнерств встановив, е, кішечку завів, е, дружині багато компліментів робив. Е, все.
Як тобі івент?
Чудово організовано. Смачний кальян, смачний віскі, смачні сигарки. Все сподобалось.
А який ти коктейль п'єш?
А зараз джин-тонік.
Чому не порнстар?
А я до цього була передстарно, просто тут така черга, як завжди, ну, типу, на барах е, дуже велика черга, і я просто попросила партнера взяти мені перший коктейль, який там є, е, бо зараз е, вже ск- зовсім скоро буде нагородження, і всі дізнаються результати Affhub C P A Voice двадцять двадцять чотири за буквально за лічені хвилини.
Як тобі?
Просто біжу до сцени вже.
Друзі, всім привіт! Дякую кожному з вас, що ви тут сьогодні. Як вас багато. Дякую Збройним силам України, що захищають нас, і за те, що дають змогу проводити такі заходи. Інфлюєнсер року двадцять двадцять чотири за версією Affhub Роман Корчак!
Вітаємо з перемогою! Інфлюенсер року Роман Корчак. Дві номінації.
Ну что, вот так вот Роман Корчак один раз сходил на Affhub, записал подкаст и уже інфлюенсер року. Тому не тяніть, приходьте до нас за медійкою. Ми дуже гарно робимо про- медійний продукт на Affhub. Записуйтесь до нас на подкаст, чекаємо, зробимо гарно. І результати будуть теж гарні.
Ну а в нас попереду ще дві номінації, отож продовжуємо.
По-перше, хочу сказати, що типу, це реально неочікувано. Всі кажуть, що премія – це проплачена історія, але ні. Я стояла і просто підтримувала свій Affhub, тому що я люблю цей проект, люблю цю премію. От, і в якийсь момент е, на номінації «Найкраща арбітражна команда е, бетінг» звучить наш бренд. Я в шоці, я не зрозуміла, типа, в мене не, мо- не було е, якихось типа, емоцій, окрім щастя. Тому е, я максимально рада, щаслива, не знаю, як навіть ще передати. Тому дуже велике дякую. Дякую Affhub, хто нас підтримує. Це реально, типа, ніфіга не проплачено, друзі.
Так, після Affhub в тебе полетіла медійка, окей, а якось це позначилось, може, на учнях, на клієнтах?
Учні, ну, траст підвищився, це сто відсотків. З приводу клієнтів, то це більше компаній до мене прийшло, як е, до медіабайера. Не до як таргетолога, а як до медіабайера. Ось, ну це в першу чергу.
Що ти самого поганого робив у цьому році?
А, самого поганого? М, Ну, напевне, саме погане — це відлити трафік в мінус. А, да. Це, звичайно, звичайно, як кожен поважаючий себе байер, можна заливати в мінус. До речі, була така ситуація, що Facebook просто відлетів, кабінетик, а воно далі крутиться. Ну, карти добре, що можна заблокати. А, трошки трафіку дало нам десь триста-чотириста в грейс період вийшло, так? Але, ну, ми ж його не оплатили. Ми ж на Bad Santa.
Ну, ти поганий хлопчик.
Ну, на мінімалках, можна сказати так, так.
Тисяча доларів. Хто готовий дати більше? Три сімсот, чотири з половиною, чотири дев'ятсот доларів, калаш і неймовірний донатор, ми дякуємо. Як вас звати, пане?
Мене звати Денис.
Це Денис, і йому оплески бурхливі від усіх, бо всі в шокі.
А, тяжка робота то у PIN-UP Partners. Е, слухай, як рік пройшов?
Е, дуже насичено, ти що, е, взагалі crazy, я не знаю, як ми виживали. Е, дуже багато було конференцій, івентів, акцій. Коротше, все неслось.
На скільки конф- конференцій з'їздила?
Е, п'ятнадцять.
За рік?
Я б- підрахувала, да. Це, це я не рахувала ще локальні івенти, якісь мітапи е, від Affhub, Сімпро, наші івенти. Це тільки конфи.
Та я за життя стільки не, цей, не подорожував, як ти за рік.
Ну, блін, ну да, зараз такий час, що.
На локації Cosmo Partners можна буде дізнатись свою долю по руці. А, слухай, ти теж чекаєш чергу, щоб дізнатись долю.
Так.
А що ти хочеш дізнатись? Що тебе
Ну, взагалі, е, в цілому мені дуже цікаво дізнатися, що мені скажуть. Сподіваюся, що щось дуже-дуже хороше, щось позитивне, що все в мене буде добре. От, е, ну, і, мабуть, це щось про гроші, любов, відносини і здоров'я.
Їбать в тебе зараз! От тільки-тільки двадцять п'ятий рік буде, понесеться. Я б таку руку не показував, бо ти дивись, може, краще і не знати наперед, що саме буде. Ми ж нарешті знайшли Bad Santa.
Да, Беса.
Привіт, Жень, привіт!
Ну, розповідай, що ти даруєш людям?
А, дивись, я Bad Santa, я дарую тільки тим, хто був поганим хлопчиком або поганою дівчинкою.
А я, я бачив, що ти підходиш тільки до дівчат і даруєш їм палички якісь.
Та, ну, та... Боже, ні, да!
Та це для чого?
Це просто.
Що доброго ти робив за цей рік?
А, насправді, доброго дуже багато чого зробили. М, Із такої з визначного повернемось до Affhub. Ми купили картину, е, і е, за рахунок цієї картини ми задонатили на притулок для тварин. Ось це на- найкращий, я вважаю, вчинок е, у двадцять четвертому році, що ми зробили разом з Машею.
Санта, що самого поганого ти робила у цьому році?
Мабуть, не відповідала на повідомлення партнерам.
Ого! Добре. А що доброго ти робила?
Допомагала всім. Дійсно, порадами або порадами і саме ділилася контактами дуже важливими е, для будівництва стенда. Так, або для маркетингу якісь е, контакти давала.
Е, твій найяскравіший спогад за двадцять четвертий рік?
Знаєш, це, мабуть, реально конференції, які на території України були. Правда, тому що особливо ви, ви дуже виросли, ваша команда змінилась кардинально, підхід змінився до конференції, ви вийшли на новий рівень, тому, мабуть, це те, що запам'яталось мені.
Ой, Женя, гаряче пройшов, було драйвово, люди підходять, кажуть дякую, просто супер. А людей було десь приблизно шістсот люд... шістсот чоловік.
А скільки зібрали цього разу на З С У?
дев'ять тисяч доларів. Дякую кожному, хто долучився.
А які плани на двадцять п'ятий рік?
По-перше, у нас буде один великий івент у Варшаві осінню, чекайте, на більше дві тисячі людей. А також перший наш івент буде в Києві, масштабна конференція у березні.
Слідкуйте за анонсами в соцмережах наших.
Саш, ну що ти чекаєш від Санта-Клауса у подарунок?
А, трішки сну. <laughs> Трішки більше сну.
Дуже побажаємо тобі добре виспатись, хоч на святкові дні.
Дякую дуже, дякую, Жень.
Це був кайфовий фінальний івент від Affhub у двадцять четвертому році. Дякую всім, хто доєднався. Дякую всім, хто підтримував нас у двадцять четвертому році, хто голосував, хто був нашими спонсорами. Всім дякую і всім бажаю крутого, шаленого двадцять п'ятого року. З вами був Жека, Affhub. До связі.